Якщо ми е, сьогодні це все проголосуємо, то у нас буде можливість терміново заплатити відсотки за облігації, які в свій час взяв міський голова, екс-міський голова Сергій Одарич. Хочу нагадати, може, пам'ятаєте, коли він розповідав, що ми за шістдесят мільйонів облігацій зробили дороги, то я хочу вам всім сказати, що це неправда. Ми їх зробили за сто п'ятнадцять мільйонів. Тому що ця людина умудрилась домовитись так, що на шістдесят мільйонів нам відсотків треба зверху віддавати п'ятдесят п'ять. Зрозуміли, так? Тобто ми зробили дороги за сто п'ятнадцять мільйонів, а це наші з вами податки. То ми зараз хочемо хоч частково зекономити кошти, але, Сергій Олегович, ви не голосуєте. При цьому, при цьому, у нас виходить, якщо ми сьогодні приймемо бюджет і програму, то ми зекономимо з вами, шановні депутати, чотири мільйона гривень. Відсотків ми зекономимо чотири мільйони гривень. А що стосується регламенту, то ми з вами, Іван, голосували про те, що ми можемо включати і повертатися саме за програми. При цьому програма була обговорена на бюджетній комісії.